Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Коли в Миколаєві з'явиться питна вода, як миколаївці зустріли Новий рік та які наслідки витоку олії в Південний Буг? Про це розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». На Миколаївщині працюють над створенням проєктів нових водозабору та водогону. За словами директора комунального підприємства «Миколаївводоканал» Бориса Дуденка, через вимушене використання води з Південнобузького лиману, а пізніше з Інгульця, кількість аварій у місті збільшилась у п'ять разів.
Тому замінюємо труби, в деяких випадках замінюємо ділянки, в деяких випадках просто локалізуємо аварії для того, щоб потім повернутися і також замінити ділянки. Ну, з двадцять другого року ми замінили вже більше сорока кілометрів мереж.
Заступник міського голови Сергій Коренєв розповів кореспондентам Суспільного, що Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України планує будівництво водогону з Нової Одеси, з річки Південний Буг, аби вирішити проблему з питною водою у Миколаєві.
Але водогін досить довгий, майже такої самої довжини, як і був Дніпро-Миколаїв, близько сімдесяти кілометрів. Розбитий водогін на три ділянки.
Після деокупації Херсона намагалися ремонтувати водогін Дніпро-Миколаїв, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. Але внаслідок руйнації Каховської ГЕС та станції водозабору постала потреба в пошуках нового джерела водопостачання.
Воно і розтягнулося, і тому що було дослідження, вибір е, е, точки, яка підійде, і тому що був пошук фінансування, тому що побудова нового, нового водогону – це дуже недешева справа.
За даними Прозоро, будівництвом водозабору та магістрального водогону займатимуться товариства з обмеженою відповідальністю, група компаній «Автострада», «Укртрансміст» і «Ростдорстрой». Загальна вартість – сім з половиною мільярдів гривень, повідомив голова Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Сергій Сухомлин. На ці роботи закладені гроші в державному бюджеті.
Вже зроблені роботи по геодезії, геології по всім ділянкам. І сьогодні йде проєктування, проєктування трьох ділянок даного водогону.
Сергій Сухомлин каже, планували використовувати наявну станцію водозабору в Новій Одесі.
Але навколо неї вже за багато років побудовано багато приватного сектору, і по нашим нормам неможливо здати таку станцію в експлуатацію у зв'язку з тим, що має бути сформована санітарна зона, тому ми трошки змістили її.
Точної дати завершення будівництва водогону та водозабору поки немає, говорить Сухомлин. Орієнтовно це має бути в серпні дві тисячі двадцять п'ятого. Після цього до кінця року в кранах миколаївців має з'явитися питна вода. Нагадаємо, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року внаслідок російських обстрілів був пошкоджений магістральний водогін Дніпро-Миколаїв, внаслідок чого майже на місяць було припинено централізоване водопостачання. Нині майже три роки місто без централізованої подачі питної води. На даний момент воду подають з річки Інгулець. Новорічна ніч на Миколаївщині минула без порушень комендантської години. Вулиці міста патрулювали поліцейські. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено два Б П Л А «Шахед». Про те, як миколаївці зустріли Новий рік та провели святкову ніч, дізнавались кореспонденти Суспільного.
Так напряженненько немножко хвилювалися, що буде, як воно є. Діти хвилюються. Приємного мало, але ми надіємося, що буде все краще. Надіємось на краще, і іншого немає. Ну не може бути по-іншому, тільки так.
Чудово, в сімейному колі дитина, чоловік, я. Все дуже затишно, круто. Це був дуже приємний новий рік, хоча в нас є про що турбуватися, але намагалися все залишити і трошки відпочити.
Зустріли у колі сім'ї, родичі самі. Тихенько собі посиділи, <laughs> зустріли Новий рік та й полягали спати.
На офіційному сайті Головного управління Національної поліції Миколаївської області повідомили, у Миколаєві новорічна ніч минула без грубих порушень. При моніторингу соцмереж стало відомо про можливий запуск феєрверка в місті. Обставини з'ясовуються. За безпекою громадян слідкували понад двохсот поліцейських у складі піших та автопатрулів. Також близько третьої години ночі на території товариства з обмеженою відповідальністю «Колос» пожежники загасили займання торгівельного кіоску площею п'ятдесят квадратних метрів, повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області у Телеграм. дев'ять тисяч квадратних метрів води та понад сім тисяч квадратних метрів ґрунту забруднено рослинною олією. Витік з резервуара стався внаслідок падіння уламків безпілотника. Станом на третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці агропідприємства викачали сімдесят тонн олії з річки. Подробиці дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Не слышал, узнал уже только утром. Ну, очень, конечно, ну, грязь сумасшедшая. А первые дни ну, тонули <laughs> сверхом набирали, да. Ну, ничего, сейчас делаю. Ну, вот я думал, сегодня чище пройду. Увидел, что трактор работает, <laughs> я думаю, нет, чисто пройти не удастся. Так оно и вышло.
двадцять дев'ятого грудня до Держекоінспекції надійшло повідомлення про забруднення ґрунту олією рослинного походження, а вже тридцятого грудня відбулось забруднення річки Південний Буг, розповідає виконувач обов'язків начальника відділу лабораторного контролю Держекоінспекції в Миколаївській області Константин Зінкін.
За його словами, станом на третє січня олією забруднено дев'ять тисяч квадратних метрів води та понад сім тисяч квадратних метрів ґрунту.
Відібрали ми проби води, проби ґрунтів в місці забруднення. Щодо концентрації, то перевищення склало від ста, там більше ніж ста та двохсот разів від фонових значень. Маєте розуміти, що ці жири, вони майже не розчинні в воді. Тобто те, що не, не буде зібрано, воно осяде на дно з часом. І оцей локальний вплив буде досить суттєвий. З цієї справи, ну, як зазвичай, відкривається кримінальна справа за порушення правил та звичаїв війни, вона відкрита, і перший день ми також працювали в рамках цього кримінального провадження з відповідними органами, які здійснюють процесуальне керівництво.
За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Романа Возняка, на місці працювало двадцять рятувальників десятого взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій, які загасили пожежу та почали встановлювати бонові загородження. Станом на третє січня з річки Південний Буг викачали сімдесят тонн олії. Роботи триватимуть два тижні, говорить чиновник.
Слід зазначити, що в цистернах підприємства зберігається в кожній цистерні майже три тисячі тонн олії. Відразу почали працювати наші рятівники. На сьогоднішній день всі олійні плями забановані на річці, локалізовані ці плями, і спеціальні підрозділи приступили до відкачування цієї олії.
Підрахунок збитків, завданих екології, здійснюватимуть після того, як викачають олію з річки, говорить Костянтин Зінкін. На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.